Можливо, коли ви дивитеся це відео, ви заряджені енергією натхнення, мотивації перед реалізацією масштабної мрії, проекту чи просто важливого етапу у вашому житті. Неважливо, на якому етапі життя ви знаходитеся саме зараз, спробуйте уявити, де б ви хотіли бути, ну, наприклад, через рік. Яким би тоді був для вас найкращий результат? Це може бути будь-що. Залишити неулюблену роботу, запустити проект, відкрити YouTube канал, збільшити кількість клієнтів, подорожувати, купити квартиру і так далі. Неважливо, що це буде, ось уявіть собі, що це вже сталося. І тут важливо, окрім того, щоб в уяві сформувати образ цієї ситуації, важливо також його прожити тілесно. Так, ну, наприклад, коли ви уявляєте, що ви будете успішною, можливо, ви відчуваєте якесь таке, знаєте, піднесення в грудній клітині, або драйв, або якесь тепло в сонячному сплетінні, або, можливо, це історія про розслаблення. І, до речі, тут цікаво звернути увагу на те, чи немає у вас супротиву. Інколи ми можемо уявляти для себе якийсь там дуже хороший результат, якийсь успішний успіх, але насправді всередині нас виникає до нього супротив. І тоді тіло може казати: ні, я не хочу, воно може стискатися, воно може напружуватися, а в розумі додатково до цього спливають такі ідеї: я ще не готова, нам ще потрібно 10 тренінгів, а ні-ні-ні, не зараз. Ось це також дуже важлива історія, на яку потрібно звернути увагу, тому що в нас можуть бути наші уяви, але вони можуть не співпадати з внутрішніми реальними вашими станами, думками, упередженнями, які можуть блокувати ваше бажане майбутнє, ваше уявне майбутнє, те, про яке ви мрієте. Ви вже уявили себе через рік, найкращий для вас результат, відчули його в тілі, а тепер я вам запропоную поєднатися енергетично з собою в цьому моменті через рік. Ніби попросити себе з майбутнього підтримати вас сьогодні, підтримати вас енергетично, дати вам підказки, дати вам, можливо, розуміння того, як вам потрібно почати діяти. Таким чином ви можете створити енергетичний потік між вами сьогодні і вами в майбутньому. І так як в житті все потребує балансу, поверніться до себе в минулому. В цьому минулому в кожного з нас є моменти, коли ми проживали період, де потрібно було прийняти важливе рішення. Або звідкись піти, або щось почати, або щось змінити, або щось зупинити. Так ось направте свою увагу тут і зараз, в цей момент в минулому. Скажіть собі, що у вас все вийде, підтримайте себе, розкажіть, як далі будуть розвиватися події і чого ви в результаті досягнете.
Відправте собі туди енергію любові, енергію підтримки, енергію присутності. Таким чином ви створюєте енергетичний потік, зв'язок між вами в минулому, вами сьогодні і вами в майбутньому. І це створює таку щільну підтримку в вашому полі. Нагадаю, що я Наталія Наконечна, трансформаційний коуч, бізнес-консультант і людина, яка обожнює особистісний розвиток. В сьогоднішньому відео, яке я записую в кінці цього 2025 року, додатково до енергії натхнення, яку я намагаюся вам передати, я також подарую вам практичний інструмент в кінці відео, який ви можете використовувати для планування свого наступного року. Завершення календарного року – це завжди символічний період для того, щоб зробити аналіз того, що відбулося в цьому році. І мова йде не про сухий біланс та виписування фактів того, що трапилося, а скоріше про момент, коли ви можете присвоїти собі свої досягнення, ви можете їх скуштувати, ви можете їх розглянути, ви можете їх собі присвоїти і знову інтегрувати в своє тіло, ви можете нарешті їх оцінити. Тому ось для мене завершення року – це про ось таке присвоєння собі своїх результатів, своїх досягнень, своїх скарбів, які вас будуть підсилювати в майбутньому. Аналіз року чи триместру, чи, наприклад, завершеного проекту, для мене це також про контакт з реальністю. Коли ми плануємо, ми скоріше уявляємо, конкретизуємо певні дії. Коли ми робимо аналіз того, що трапилося, ми звіряємося, наскільки наша реальність відповідає нашим очікуванням і який між ними геп. Тому для мене будь-яке підбиття підсумків – це про повернення себе до реальності і це про те, щоб звернути увагу на те, що функціонує, на те, що не функціонує, на те, що потрібно продовжувати робити, а те, що, можливо, давним-давно вже потрібно завершити, делегувати і перестати виконувати. Це для мене той момент, коли ми розуміємо, куди потрібно звернути свій фокус уваги і направити кермо керування нашого корабля чи літака в те русло, яке буде для нас найефективнішим, те русло, де наша енергія буде приносити для нас більше всього результату. Коли ми не робимо аналіз ситуації, коли ми не розвиваємо підсумки, ми ніби плаваємо в якомусь такому просторі, де наше уявлення про ситуацію або наше бажання, воно не може не відображати нашу реальність. Тобто ми можемо знаходитися в такому ілюзорному стані і не усвідомлювати чітко, що з нами відбувається. Коли ми працюємо зі стратегією, з плануванням, дуже важливо зробити діагностику того, де ви знаходитеся саме зараз. Саме зараз людина може знаходитися в дуже різних станах. Якщо спрощувати, То я б сказала, що є ось такі три великі сім'ї, три великі категорії. Саме зараз людина може знаходитися в стані емоційного вигорання. На цьому етапі людині потрібно дуже багато підтримки, їй потрібно багато піклування, їй потрібно виділити час та енергію на те, щоб зрощувати ось цю внутрішню фігуру, яка буде підживлювати, підтримувати. Вигорання ефективніше проходити не самостійно або з коучем та терапевтом. Це той етап, на якому ще рано думати про запускання якихось масштабних проєктів, реалізацій і тому подібне. На цьому етапі дуже важливо відновити свій енергетичний потенціал, а також психоемоційний стан. Тому якщо ви сьогодні в стані вигорання і думаєте про планування на наступний рік, то туди треба вшити кілограми піклування, догляду за собою, підтримки себе, любові себе і так далі. Поставити себе на п'єдестал. Всім потрібно поставити себе на п'єдестал, але тут особливо. Далі йде категорія незадоволена або незадоволений своїм життям. І тут може бути дуже багато чого. Незадоволена роботою. Ви можете бути незадоволені відносинами, незадоволені оточенням, незадоволені вашим внутрішнім станом. Та? Людина може знаходитися на такому етапі, де їй погано на своїй роботі, де її можуть не влаштовувати її стосунки, де її може не влаштовувати її оточення або стан, в якому вона перебуває більшість годин протягом дня. Тому ось ця історія незадоволення, вона багатогранна і може стосуватися дуже різних тем. Люди, які розуміють, що вони знаходяться в цьому болотці, вони можуть бути в історії, коли їм, наприклад, 30+ або 40+. У них чудова робота, вони гарно заробляють, вони живуть в класному місці, в них є, мабуть, можливо, навіть матеріальні здобутки. Але всередині вони розуміють, що вони реалізовують соціальну модель, яка взагалі, взагалі не відповідає їхньому внутрішньому потенціалу. Вони навчилися бути успішними, вони навчилися бути ефективними, продуктивними, вони навчилися досягати певних результатів, але вони не навчилися робити собі добре, вони не навчилися бути там, де вони отримують енергетичну підтримку. Вони не навчилися бути там, де вони реалізують свій внутрішній потенціал назовні, не через примус себе, а через розкриття свого внутрішнього цього потенціалу і енергії. І тут дуже важливо, як на мене, в планування наступного року вшити ось дослідження себе, вшити повернення контакту з собою, вшити дослідження своїх цінностей, своїх потреб, своїх бажань.
вшити все те, що вам допоможе повернути контакт до себе. І вже коли ви повернете контакт до себе, то ви зможете зрозуміти, а що саме в житті потрібно змінити. Може бути і інший випадок. Може бути випадок, що ви також незадоволені, але ви, в принципі, розумієте, що та робота, якою ви займаєтеся, або та діяльність, якою ви займаєтеся, вона про вас. Ну, вам подобається бути айтішником, або вам подобається бути проджект-менеджером, або вам подобається бути консультантом, чи будь-що, неважливо. Але ви постійно перебуваєте в стані якогось такого напруження, якогось такого тиску, щось не так, ніби ваша система знаходиться не в балансі. Так ось тут може бути історія внутрішніх динамік. Я недостатньо хороша або хороший, мені потрібно зробити більше, я не можу відстояти свої кордони екологічним способом для себе, а також для моїх оточуючих. Я постійно себе критикую і так далі, і тому подібне. Так? Тобто, можливо, ви знаходитеся в правильному місці або хоча б в правильній сфері, але історія вашого незадоволення може бути більше пов'язана з якимись внутрішніми динаміками, з якимись думками блокуючими. І тут цікаво також буде подосліджувати, а що саме вас може блокувати, а що саме можна розглянути, можна, можливо, навіть змінити для того, щоб покращити якість вашого життя та задоволення від професійної діяльності. І в третій категорії знаходяться люди, які знайшли своє місце, які міцно стоять на своїх ногах, які знають, що вони там, де вони мають бути, але їм хочеться ширини, висоти, глибини, тобто їм хочеться масштабування. Звісно, запит масштабування – це про інше. Якщо взяти, наприклад, своє масштабування в соцмережах, то тут може бути історія, а де купувати рекламу, в якого блогера, коли робити безкоштовні вебінари, як запускати воронку продажів і тому подібне. Ваше планування скоріше має базуватися на інтеграції саме цих компонентів. Перед тим, як ми перейдемо до інструменту планування, я хочу зафіксувати основні етапи, які потрібно пройти на шляху. Тобто уявляємо нашу бажану реальність через рік, аналізуємо все, що відбулося в минулому році, присвоїмо собі, інтегруємо всі наші досягнення, повертаємося до реальності, а також робимо діагностику сьогоднішньої поточної ситуації. Ну і далі плануємо. Зараз я з вами поділюся фреймворком, який ви можете використовувати для планування свого наступного року. Першим етапом є обрати ціль на рік. Чого ви хочете досягнути, який для вас буде найкращий результат через рік. І, до речі, коли ми обираємо ціль на наступний рік, таке свого роду стратегування, це також те, що ми можемо робити в коучингу. Так? Ми можемо з людиною дослідити, що саме для неї буде найкращим результатом і на що вона хоче звернути фокус на наступний рік.